На узбіччі дороги сиділо маленьке цуценя, самотнє, голодне й тремтяче від холоду. Мимо проходили десятки людей, але ніхто не зупинився, аж поки не знайшовся один небайдужий. Він підійшов, простягнув руку, і малюк несміливо махнув хвостиком. Це був перший знак довіри. Він нагодував його, зігрів і відніс до ветеринара. Огляд, лікування, крапля турботи, і життя почало змінюватися. День за днем цуценя ставало сильнішим, веселіше дивилось на світ. Аж потім трапилось найкраще: чоловік вирішив залишити його в себе. Тепер у цього малюка є дім, тепло і сім'я, яка його любить. І все це завдяки одній добрій людині. Бо іноді, щоб врятувати світ, достатньо врятувати одне маленьке життя.